Вітаю, діти! Сьогодні будемо удосконалювати вміння стрибати через шнур з розбігу та підлізати під шнур з положення напівприсівши. Почнемо зі стрибків. Стаємо на відстані 2 метрів від шнура, робимо розбіг, перед шнуром відштовхуємося однією ногою та перестрибуємо через шнур. Вправу повторити 5-6 разів. Наступна вправа — пролізання під шнуром з положення напівприсівши. Ставимо руки на пояс, ноги разом, робимо напівприсід, пролізаємо під шнуром. Виконуємо 3 стрибки. Повторити по 4 підходи.